Друзі, мої вітання! Запорізький академічний обласний театр ляльок запрошує на прем'єру вистави «Івасик Телесик» за мотивами української народної казки. Відбудеться вистава першого та другого жовтня об одинадцятій годині. І сьогодні ми поговоримо про виставу із її акторами. Яна Козак, актриса театру ляльок і провідний майстер сцени, режисерка вистави та виконавиця чотирьох ролей – казкарки, баби, зміючки Оленки та жаби. І Микола Животов, артист-ляльковод вищої категорії, виконавець трьох ролей – казкаря, діда та змії. І ми зустрінемось із гостями буквально за одну мить і поговоримо. Друзі, я вітаю вас сьогодні у нашій студії. Дякую, що ви завітали.
Добрий день.
Пані Яна, давайте розпочнемо розмову із вас. Так? Це інсценізація дуже відомої казки, казки номер один, напевно, української. Розкажіть, будь ласка, чому ви обрали саме цю історію для того, аби запропонувати своєму глядачеві?
Ну, я, я розмовляла з нашим директором, художнім керівником Анатолієм Михайловичем Колбом, і за цією казку обговорювали. І він якось мені сказав, що йому на ніч мамуся читала цю казку і співала колискову. І мене це зачепило, і я подумала, що ем, треба брати до роботи саме цю казку. Я інсценіровку робила сама за чернігівською казкою, бо їх декілька існує казок різних. Казки Чернігівщини. Так от.
Скажіть, чи відрізняється чимось ваша інсценізація від тієї казки, яку ми всі добре знаємо? Сюжет?
Так, трошки відрізняється, але, ну, на мою увагу, що ход я такий придумала, що це площадний театр і часи середньовіччя Київської Русі. Мені дуже цікаві вони. Ну, це наше насліддя, наша історія, і мені дуже хотілося віддати дань цій історії. Підбирала музику, етнічна слав'янська музика, навіть кельтська, тому що це не тільки часи хрещення Русі, а, а навіть ще язичництво зберігалося. Тому е, такий ход, площадний театр тоді існували в середньовіччя, скоморохи, казкарі, е, музики, гуслярі. І, і у нас такий от прийом.
Це дуже колоритно, так.
Так, мені, мені здається, що це цікаво дуже, бо сама казка Івасик Телесик, вона така простенька.
Ну, навіть примітивна для маленьких, щоб було зрозуміло все добро, зло, все зрозуміло. Але ось так от розбавити оцю казку, ми розбавляємо це казкарі, які співають, танцюють, розігрують. Вистава така музикальна. Я думаю, що буде цікаво.
Якби ви мали можливість запросити, приміром, своїх найближчих людей на виставу, і вони б запитали, кому і чому я маю сходити так на цю виставу, що би ви відповіли?
Чому на цю виставу?
Так, чому саме на цю виставу?
Ну, знаєте, тому що тут є все, на мій погляд. Тут є молоді красиві артисти, <laughs> співочі, пластичні. Тут є цікаві ляльки, декорації. Навіть ми використовуємо тіньовий театр. Це дуже цікаво, на мій погляд. Я полюбляю дуже тіньовий театр. Такі елементи у нас. Ну, світло, музика, дуже таке за жанром така лірична комедія.
Все в поєднанні, в гармонії, так?
Да, так, так.
І, до речі, про акторів. Пане Миколаю, розкажіть, будь ласка, про свого персонажа, про своїх персонажів, точніше, і з чого ви починаєте роботу над роллю? Ви отримаєте сценарій, і що відбувається?
А, ну, ми отримуємо сценарій, а потім ми з режисером читаємо п'єсу, розбираємо. Нам режисер підказує, дає якісь підказки, що, як, характер, який, образ.
Задачі. Угу.
От. А ще <clears throat> ми беремо ескізи, а також ми приходимо до майстрів наших, дивимося на ляльок, беремо їх в руки, як вони, як вони виглядають. І від цього вже в нас іде образ. Ми розуміємо, що треба робити, які в нього очі. Ми дивимося там оченята, там добрі, злі, ну, який характер. І отак виходить в нас працювати над образами від фізичного. А також ми режисера слухаємо, він нам дуже підказує. От, і отак виходить.
Ну, у вас, ви поєднуєте тут, в цій виставі, дуже разнопланові образи, і вам виходить, що потрібно швидко змінювати от той образ, за який ви е, е, зараз мовите, так? Розкажіть про цю, ну це містерія фактично.
Ну, так, це містерія, це є театр ляльок. Театр ляльок так, так і працює, що один актор може робити кілька ролей. От, є, ну, моновистави є також, але коли працюють вдвох або втрьох, а персонажів багато. І підлаштовуємось.
До речі, як вам жіночі образи?
Е, непогано. <laughs> Непогано. Але, ну, я думаю, глядач більш оцінить мою роботу, як вийшло, не вийшло. От. А так, ну, виходить. Ну, мені здається, що виходить.
І впевнена, що глядач подякує. Пані Яно, розкажіть, будь ласка, А ось який момент. Що нового можна усвідомити тому, хто подивиться цю казку, так? Тому що, ну, як і ви вже сказали, казка сама по собі проста, так, така зрозуміла, скажімо так, маленькому глядачеві. І я впевнена, що багато із дітей її вже знають. Проте, от що б такого нового?
Ну, знаєте, це, це класика українська.
Угу.
Ну, нового, я вже казала, що прийом такий застосовуємо, новий, да, площадний театр. Але такі прописні істини, які існують у класиці, що е, зло повинно буде бути покаране. От, е, що добро перемагає завжди зло. Діти, дивлячись на героїв, розуміють, як треба поводитися себе, е, що таке дружба, що таке подбати про своїх стареньких батьків. Це тема підіймається у цій виставі. Це хлопчик Івасик, омріяний своїми батьками старенькими. Він навчає проявляти кмітливість у якихось певних випадках.
Життєвих, так?
Так, життєвих.
У вас а, у руках це бабка, так, наскільки я розумію?
Да, це баба. Ну, мені довелося, у нас актриса поїхала за кордон, і мені довелося грати тут теж з акторами. І бабу я граю і зміючку Оленку. Це така баба, така добра, така душевна, така співоча в неї душа. Вони з дідом так мріють про дітей, а нема діток, нема. І ось їм лелека приносить дитину, відбувається диво. До речі, тут і про диво йдеться річ, що ось так от пощастило. І вони це зберігають, цю дитину, сімейне, сімейне щастя.
Сімейне вогнище, так?
Так.
А ви, як актори, власне, на вас відповідальність. Ну, ви, пані Яно, тут також відповідаєте не тільки за сценарій і, і все, що буде відбуватися на сцені, але і граєте. Проте, все ж таки, вам, напевно, це звичніше. І е, от ви, працюючи із режисером на сцені, маєте ж, ну, всі завдання виконати, скажімо так.
Так.
Чи накладає це якийсь особливий такий, ну, можливо, відповідальність? Як щось змінюється?
Е, так, відповідальність накладається. Е, ну, я не скажу, що прям змінюється, але ми, нам, нам трошки легше навіть.
О, цікаво.
Тому що режисер поруч, вона може якось підказати, от якось, ну, Е, більш, не знаю, спокійніше, більш спокійніше, так, так.
Вона заряд... заряджає, так, напевно, вас дуже.
І ти розумієш, що режисер поруч зараз, якщо щось трапиться, то вона може підказати, щось це каже, Микола, давай трошки не так, давай трошки це зробимо. І от, так що тут, напевно, є плюси. <laughs> От.
Як от пані Яна сказала, що тут дуже багато структурних елементів, скажімо так, поєднані в цій виставі.
Так.
Чи складно це об'єднувати, коли всього багато і, і, і потрібно відігравати?
Е, трошки складно, але ми працюємо над цим. Ну, це наша робота, ми робимо, і нам подобається те, що ми робимо, по-перше. Тому що якщо тобі не подобається, ти не будеш це робити. А коли подобається, ти робиш це залюбки і кожен день готовий це робити.
Розкажіть, будь ласка, про ту чарівну ще одну панянку, яка <laughs> сьогодні тут присутня у ваших руках.
Це також, ну, головна героїня вистави, але вона негативна.
Ну, як має бути все.
О, це <clears throat> так, все є добрі, є негативні. От, вона зміючка, яка хоче їсти. Їсти хоче весь час, їй чогось не вистачає, не вистачає любові, добра. От. І вона шукає десь, де цим можна поживитись, забрати щось, вкрасти. От. І така вона... Але цікаво їй було робити, дуже цікаво. Така незвична роль, характерна, характерна, ось. Е, може щось... Де ж моя пастка? В неї, мабуть, гусенятко піймалося. А? Що це? Гусенятка немає? О, та це ж хлопчик. Оце так. У діда з бабою хлопчик з'явився. Він, мабуть, смачніший за гусенятка. Ай, сюди хтось йде. Сховаюся. Ось.
Це дійсно дивовижно, мені дуже подобається. Дякую, що ви подарували нам сьогодні такі емоції. Я впевнена, що глядач побачить і стовідсотково прийме рішення зводити свою дитину на вашу чудову виставу. І, напевно, одне із останніх запитань, от мені цікаво, так? Жіночі, чоловічі ролі, позитивні, негативні ролі. Немає, це має бути комплекс, це має бути симбіоз, так, скажімо так.
Е,
І чи складно вам грати, і чи подобається вам хтось більше, там, позитивний герой, а тут ти негативний герой?
е, я не скажу, що прям хтось подобається, але є, як ви правильно сказали, е, м, характерні ролі. Mm-hmm. От, характерні, вони дуже яскраві виходять, а інколи навіть позитивні, добрі ролі важко зіграти, тому що це треба, щирість повинна бути, доброта, і інколи ти начебто хочеш, все виходить, а десь не дотягуєш, трошки щось не вийшло. От. І е, мені більш подобається, напевно, характерні ролі грати. От.
Да, яку, яку ви сьогодні нам чудово так продемонстрували.
Більш такі. І сьогодні так, також і цю, є ж різні, є не тільки негативні характерні, є і веселі е, ролі дуже характерні, позитивні я маю на увазі. От.
І, напевно, тоді останнє запитання. Знаєте, діти – це таке чистота, дзеркало так нашого сьогодення. Розкажіть нам, будь ласка, от яка найкраща винагорода для вас, як для тих людей, хто хоче їм подарувати цю радість, так і навчити чомусь, от від них для вас?
Ну, коли дитина радіє, коли вона сміється, це сама така от цінна реакція. Коли вони радіють, сміються, ми навіть так виглядаємо, дивимося і теж з ними сміємося. Це дуже веселить.
Ще дуже, вибачте, приємно, коли вони приходять за куліси, інколи заходять і чіпають
Mm.
Так.
наші ляльки, щупають, дивляться.
До речі, можна так це зробити?
І інколи можна так, ми запрошуємо, вони заходять, так дивляться, їм цікаво, дякують нам, дуже, дуже частенько дякують, цукерки приносять, там ще щось.
Дякую, так.
О, дуже приємно. І ти бачиш ці оченята, як їм подобається, їм вони в такому захваті це дивляться, їм...
Просто чудово.
Так, як вони вірять.
Так.
Чудово. І, і ви маєте давати цю віру і цю надію. Mm-hmm. Вдячна вам дуже за те, що гостювали, і за вашу прекрасну та чудову роботу. Дякую вам.
І вам дякуємо.
Дякую.
Дякую.
Друзі, мені дуже сподобалася розмова з нашими сьогоднішніми чудовими гостями. Я впевнена, що і вам так само. Тільки уявіть, яка енергія і яка чудова містерія буде відбуватися на сцені Запорізького академічного театру ляльок. Тож я щиро запрошую вас і ваших діточок відвідати вистави.